Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу пастухи, поспішаючи, прийшли до Вифлеєму та знайшли Марію, Йосифа й немовля, котре лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про слово, яке було сказане їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці події, зіставляючи їх у своєму серці. А пастухи повернулися, славлячи й вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Як виповнилося 8 днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Христос народився. Завжди на закінченні року, так, десь в числах 30, 31 і на початку нового року, дуже популярні, якщо пройтися по якихось телеграм-каналах, сайтах новин, ворожіння та гороскопи. Що ж нас чекає? Що ж нас чекає в новому році? Так? Один зі священників одного разу розповідав, що під час того, як відвідував своїх вірних з колядою, то він побачив на столі в хаті однієї старенької жінки таку газету, яскраву газету, так, розгорнуту прямо на сторінці з гороскопами. Так, і запитав її: а ви вірите в гороскопи? Так, вона каже: отче, зовсім не вірю. Я читаю тільки задля задоволення, для розваги, але я в це абсолютно не вірю. Так? А чи вірите ви в Слово Боже? Ну, звичайно, що вірю. Так? А читаєте його? Ну, не дуже, каже вона. Так? Що нас чекає наступного року? Ми намагаємось дізнатися з різних, різних джерел. І дуже часто люди намагаються дізнатися дійсно з різних гороскопів, карт Таро, різних якихось ворожок, ворожбитів. Так? Тим часом сьогодні у Слові Божому знаходимо відповідь на те, що чекає нас у новому році. Бог благословить нас.
У книзі чисел ми знаходимо прекрасне благословення, яке Господь наказав Аарону промовити над народом. Так? Нехай благословить тебе Господь і береже тебе. Нехай Він засяє над тобою обличчям своїм і дасть тобі благодать. Нехай Господь оберне до тебе лице своє і дасть тобі мир. Що означає те, що Бог благословляє нас у житті? Напевно, слід почати з того, так, що бажати комусь благословення Божого, ну це, якщо вдуматись, то не до кінця це й правильно. Так? Я хочу, щоб Бог благословив вас. Знаєте чому? Тому що Господь завжди благословляє нас. Завжди благословляє нас. Це так само, коли я запитуюсь, а куди ви хочете потрапити по закінченню свого земного життя? І знаєте, яку дуже часто я чую відповідь? Куди Бог дасть. Дорогі, Бог вже дав. Він народився задля того, щоб я і ти осягнув небо. Тому Він вже дав, а далі залежить так від тебе. Бог завжди благословляє нас, Він є Отцем, який любить нас безмежною любов'ю. Так, справа не в тому, що інколи Він нас благословляє, а ніби інколи утримує своє благословення, так, від нас. Треба по-іншому висловити ці бажання, які ми один одному так бажаємо, особливо на різні свята. Так? Суть у тому, щоб ми відкрились на Боже благословення. Так? Слід сказати, бажаю, щоб в цьому році, щоб в часі цього Різдва ти відкрився до кінця на це Боже благословення і прийняв його повністю. Так? Тож ми направді повинні так сказати, вітаючи когось із Новим роком. Так? Я бажаю тобі, щоб ти прийняв це благословення. Так? Що означає отримати Боже благословення, або жити Божим благословенням. Так? Дуже часто наші побажання на Різдво, іменини чи день народження, так, багато говорять про наш підхід до світу. Найчастіше вітання на день народження яке? Всього найкращого. Бажаю всього найкращого. Так? І ми можемо запитати себе, чи справді це процвітання є найкращою мрією, так? Оце земне процвітання. Якщо все піде за нашими планами, які ми хочемо, які ми собі вибудували на цей наступний 2025 рік, чи дійсно це все є таким найкращим? Чи дійсно я стану від цього щасливим? Так? Я був на одній Парафії, так, де проповідував, ще будучи дияконом, і використав там такий приклад в проповіді, так, про лотерейний білет. Так, у часи, коли не було комп'ютерів, так, хтось виграв велику суму в лотерею, а потім виявилося, що він був упевнений, так, оскільки в нього були написані олівцем ці цифри, які показувалися на телебаченні, що він переможець. Так? Але, на жаль, він втратив цей чек, так, що він купив цей лотерейний білет, і тому не було ніякого підтвердження, і він не зумів отримати цей приз. Так? Ну і я вживав цей приклад в одній з проповідей. Так? І після проповіді до мене підійшов священник, і ми вийшли разом з ним з храму, і він сказав мені: я хочу тобі щось показати. Так? Може, насправді цій людині, яка втратила цей лотерейний квиток, що ти проповідував, пощастило. Я кажу, що ви маєте на увазі? А він каже, ти бачиш цей будинок? І показав мені в сторону одного будинку. І я дивився на цей котедж, так, який уже, ну, в принципі, навіть важко було назвати якимсь таким доглянутим домом. Так, штукатурка там облізла, паркан був поламаний, в саду були кущі, бур'яни, так, якісь були ці різні пожовклі фіранки, розбите вікно і ржава супутникова антена. Так? А він каже до мене, це мої парафіяни, які багато років тому виграли в лотерею. Виграли в лотерею. І здавалося, що світ усміхнувся їм, і життя відкрилося перед ними. Так? І виявилося, що ця раніше нормальна сім'я, вигравши, за короткий час не змогла справитися з цими грошима. Тобто їхні відносини почали руйнуватись, їхнє життя почало руйнуватись. І як наслідок цей лотерейний квиток, який вони, на відміну від цього прикладу, який я вживав, використали, зруйнували їхнє життя. Ці гроші їх збили з правильної дороги. Так? Дорогі мої, достаток не завжди рятує і радує теж людину. Так? Адже життя багатьох артистів, спортсменів склалося так, як вони хотіли. Так? Вони досягли успіху. І саме цікаво, що багато з них тоді, коли вони були на піку слави, на піку своєї кар'єри, наприклад, почали вживати наркотики. Чогось не вистачало. Чогось не вистачало. І їхній успіх став причиною для того, щоб вони впали в цю руїну.
Цей успіх допоміг зруйнувати їм їхнє життя. А може бути і навпаки, так? Може бути, що у одній родині, це теж такий випадок життя, невигаданий, так? У родині захворів батько, так? І це виявився цей рак, так? Рак останньої стадії. І було дуже пізно, коли цю хворобу виявили, тому ні жодна допомога вже була не актуальна, так? Тільки таке підтримування і знеболення. Так? І що виявилося потім у розмові з рідними цієї людини, так? Після смерті цього чоловіка, так? Ця сім'я за крок до розпаду, бо проживали певні кризи, певні моменти, так? Крок до розлучення, кожен жив своє життя, так? В кожного з них вже було своє окреме життя. І вони ділилися цією близькістю, яку проживали в часі цієї хвороби, так, яку проживав цей чоловік. Так, насправді, коли вони потім ділилися цим важким досвідом, бо втрата кожної близької людини – це важкий досвід, і жодна, і ніхто, і ніщо не зможе в твоєму серці замінити цю особу. Так. Час не лікує, час тільки консервує, лікує тільки Господь. Але ці люди сказали, що в певній мірі це для них певний ретрит, так, ретрит. Питання, якби не ця хвороба, так, чи мали вони шанс ці кризи сімейно пережити, де ніхто один з одним не спілкувався, де ніхто ні з ким не спілкувався. Але цей чоловік помер в повній єдності зі своєю сім'єю, своєю дружиною, своїм сином. Так? Потім мама мала відновлені теж відносини з своїм сином. Так? Тобто ми не знаємо, Господь, ми не знаємо, що нам дасть Господь в нашому житті. Життя складається з різних етапів, але Господь завжди намагається з кожної, навіть найважчої ситуації, вивести щось, що буде найкраще для тебе, адже Бог є любов, а любов ніколи не ранить. Так? Отже, благополуччя не завжди буває успішним і щасливим. Так? І те, що не відповідає нашим бажанням, не завжди є згубним для нас, так насправді. Так? Відкриємось, дорогі, цього року, який очікуємо на Боже благословення. Так? Гороскопи і ворожіння не справдяться, бо це брехня. Це вам гарантую. Вірити в них немає сенсу, а ми знаємо, що вони теж суперечать першій заповіді Божій. Так? Одне, що я рекомендую, щоб збулося в вашому житті, відкрийте собі вдома цю книгу чисел. Це перше читання сьогоднішнє. І прочитайте це благословіння. Прочитайте це благословіння для себе.
І Бог обов'язково благословить нас, дорогі брати і сестри. І це є певна річ, тому що Він постійно благословляє. Так? Що можна сказати про цей рік, який ми відкриємо, так, вже невдовзі, відкриємо вже за декілька годин. Те, що Господь прагне благословити мене і тебе, прагне дарувати мені мир, але не лише земний, але в першу чергу свій мир, справедливий мир, мир, який не може забрати жодна людина. Він поруч з нами. Вчимося відчувати Його любов. Так? Що означає, що Господь Бог засяє над нами своїм обличчям, що Він зверне до нас своє обличчя, так? Що ми відчуваємо Його присутність, якщо лише відкриємось Його діям. І в тому, чого ми хочемо, і в тому, що не є нашим шляхом, який би ми обрали, але Бог буде там присутній. Якщо ми відкриємось на Нього, Він може перетворити навіть будь-які невдалі речі, невдалі справи, які, мені здається, що мені не вийшли, на успіх і можливість. Ось, дорогі брати і сестри, як діє Бог. І цього я бажаю кожному з нас в новому 2025 році. Амінь.